Знаходимось в селі Вишківці, де вже висіяна розсада ультраранньої капусти. Торф Джифі використовувався. Це у нас Етма двісті
Ні, то то я сам чого
дві з половиною тисячі в упаковці.
Нема.
Період вегетації сорок п'ять днів.
Надо їхати по цибулю.
Планується під накриття.
Саш, тобі оту землю тому виверни.
От схожість практично сто відсотків. Це новий гібрид Фелісіма. сорок вісім днів період вегетації. Ось такі огірочки.
Я що ти знаєш, якщо, якщо ти знаєш, що
Старший куди
Кабачок.
дельфін, дельфіни зарізати, надо що таке шимпанзі.
Ні, то це ж, ну, це ж науковець, це ж не, не, не
А, там ділянка. Ні,
Та, напевно, десять не вистачить.
Дивися, тут скільки тридцять сім мішків? тридцять вісім, сорок мішків на раз, два, три, чотири, п'ять.
Різниця між капустою Етма і Фелісіма дуже суттєва. Висівалась практично в один день. Етма набагато швидше проходять ростові процеси. Фелісіма відстає в рості. Кого як? Будь ласка, нас напишіть, чи так само. Етма має значно сильнішу енергію.